Даниїл Пайденко, десятий Валентин Осколок, двадцятий Сергій Отверченко, сімдесят сьомий Максим Перепелиця, дев'ятий Юрій Хімка, восьмий Владислав Рудешко, дванадцятий Віталій Кучер, п'ятий Віталій Сутиський, десятий Артур Борисов, восьмий Олександр Гибало, сьомий Максим на перше місце. Фокусу, щоб наздогнати колектив Ігоря Старушка, необхідно обіграти сьогодні свого суперника Голдмайн. Отверченко. Два в один у Голдмайна вимальовується Аністратенко. Отверченко м'яч не доходить завдяки. Яценко. Грав голкіпер. Гол забиває Фокус. Фокус на сьомій хвилині відкриває рахунок, відзначається Владислав Рудешко. Четвірка проводить перше взяття воріт для номінальних гостей. Один. Яценко. З лівої. Осколок. Валентин. Удар з лівої. Буває голкіпер, добивання низом. І м'яч примагнітив до Кучер. Наразі завдяки своєму голкіперу колектив номінальних гостей цю перевагу. Рудешко. Рудешко направо. Сутицький, Рудешко момент. Погорілов. О, даруйте, це сімдесят сьомий номер Максим Перепелиця. Він роз... Пройшов пас наліво від Пайденка. Б'є. Партнер. Лем. Перепелиця і м'яч на стандарт. Від голкіпера суперники вкидає Лендич, Рудешко.
Олександр Гибало він адресат. Олександр Гибало видивляється Забродського, віддає на Віктора. Віктор. Віктор, Віктор. два нуль. Віктор Забродський. Подвоє перевагу Фокуса. Дуже важливий гол в контексті розвитку подій, насиченості. Втрата від Рудешка. А другий тайм розпочався матчу першої ліги за участі Фокуса та під восьмим номером Олександр Гибало. Голдмайн по перерві вже мав моменти. Зараз знову підхід. Отверченко. Він у ближній кут не влучив. Стратенко про це не забуває. Аністратенко, від нього відбір. Збиває осколка Владислав Рудешко рефері. Рибалко виконуватиме штрафний. Капітан Дмитро Рибалко б'є. Віталій. Віталій Лендич.
So we celebrating, getting money, it's an everyday thing, yeah.
Перед.
What these lames
Отверченко. Грає Лендич, друзі.
Me nah do this for your approval.
Лендич грає. Відповідь. Відповіді.
This is something more crucial.
Рудешко. Пас. три нуль.
Me I talk about a legacy.
П'ята хвилина по перерві. Олександр Гибало замикає цю передачу від Владислава Рудешка.
Apologetic is what I'll never be, no. It ain't so.
ФК «Фокус»,
We on a higher level, that's just how the game goes.
маючи кількісну перевагу в цій миті, тим скористався і забив втретє.
It could have been the studio or on a stage show. We are pop style, drop bombs, mash on. It's a long road to the top. Far we are come from and we not look back.
Осколок.
Far me I come from and me not look back. Far me I come from and me not look back.
Яценко. Яценко. Вручав голкіпер.
I be winning every day till it feels like deja vu.
Олександр Гибало.
We never stray none at all, it no matter what they say, all.
В центр б'є Кучер низом. Перенчук.
So we celebrating, getting money, it's an everyday thing, yeah.
Помиляється Максим, не вдалося йому віддати. Контрвипад від Голдмайна. Соколенко.
What these lanes can do, every day winning like it's deja vu.
Перший гол. Перший гол забиває Голдмайн. Ближче до середини другого тайму.
Every day winning like it's deja vu.
один три стає рахунок, друзі, на табло.
Every day winning like it's deja vu. Every day winning like it's deja vu.
Вадим Соколенко відзначається.
Me tell them time and time again, them still not get it. Me make them recognize the hustle, then respect it. We put in numbers up the scoreboard, them for check it. One layers of green, no wanna lettuce.
Сутиський. Голдмайн опускає граду після того, як один гол відіграв ФК «Фокус».
I'm cooking up, you looking stuck, making noise. Hello, you see us. Professional, now mixed with no rookie stuff.
чотири один на користь «Фокуса».
You know you wrong if you think I ain't good enough. We make it happen, raise alarm when the team pull up. It's a long road to the top. Far me I come from, I'm not look back.
Розігруватиме Сергій Аністратенко.
Far Me, I come from, I me nah look back. Far me, I come from, I me nah look back. No one ever said it would be easy.
Показує чергову жовту картку Вадим Соколенко.
And anything you sow, you have to reap it.
Можливо, зі штрафного зараз йому вдасться.
All them want, them want be.
Він віддає передачу під удар Тверченко.
Who no want hear, I go bumbo clot feel it.
Направляє до рук Лендича. Кидає Віталій.
Winning every day, winning every day, yeah.
Тверченко головою дотягнувся і
Red. None at all, none at all. So we celebrating, getting money, it's an everyday thing, yeah. What these lames can't do, every day winning like it's deja vu.
задум перехоплює Яценко, задум Голдмайна, задум гравця Голдмайна. І Максим Яценко, автор п'ятого голу від ФК «Фокус».
See me winning every day till it feels like deja vu. And me never stray none at all, it no matter what you say or do now.
Перехопив і вирішив все на користь свого колективу Максим Яценко.
So we celebrating, getting money, it's an everyday thing, yeah, yeah.
Рахунок п'ять один.
What these lames can't do, every
Надалі цього разу прострілює Рудешко із кута поля. Голдмайн вибігає в контрвипад. Пайденко правіше і простріл. Гол. Забиває Ігор Чадаєв. На сімнадцятій хвилині другого тайму вісімка Голдмайна. Ігор Чадаєв, залітаючи дальній кут, робить рахунок на табло два шість. Е, точніше, даруйте, два п'ять. два п'ять. Сутиський теж візьме участь у цій контратаці. Сутиський. Удар від Віталія. Продовжується гра після тайм-ауту. Фокус розіграє стандарт. Сутиський на Рудешка. Хороший виступ сьогодні від четвірки та вісімки фокусників. Синхронність демонструють вони у результативних діях. І навіть